Як заперечення «я подумаю» перетворити у «хочу купити»? Спочатку я покажу те, що не працює. Це допоможе вам виправити помилки. Далі я покажу, що працює з класичної школи продажів. І після цього ви почуєте техніки нової школи продажів. Їх ви зможете впровадити вже зараз після перегляду відео, тому додивіться до кінця. Мене звати Sergiy Gerus, я тренер з продажів, і зараз я покажу вам, як працювати з запереченням «я подумаю». Звичайно, роблять так, та це не працює. Наприклад, клієнт каже «я подумаю», а ви йому «подумаємо разом». Або ще одне «а що заважає прийняти рішення прямо зараз?» Чому це не працює? Такий підхід тільки більше злить потенційного покупця і викликає бажання втекти від продавця якомога далі. Краще використовувати більш грамотні техніки з класичної школи продажів, наприклад. А як вам в цілому? Першим ділом ми показуємо клієнту те, що ми ні в якому випадку не сперечаємося і не тиснемо. Це нам дає змогу отримати у відповідь сильні сторони нашої пропозиції. Наприклад, Сергій Вікторович, добре, звичайно, подумайте, після цього робимо крок та ставимо цільове питання. Сергій Вікторович, а як вам загалом наш продукт та ідея співпраці з нами? Тут клієнт може сказати, ну, загалом норм, просто... І після цього виявиться справжнє заперечення. Бо насправді, я подумаю, це неправдиве заперечення, це відмовка, щоб не казати справжню причину. Ось як ця техніка допомагає вам наблизитись до істини. Але може бути інша відповідь. Ем, знаєте, мене хвилює, каже клієнт, що я розраховував на дешевше, треба ще варіанти подивитися, бо за ціною не підходить. Яка б не була ситуація, ви розумієте, що для клієнта може бути дорого. Як працювати з запереченням дорого, можете подивитись у цьому відео. Коли дізнаєтеся, як клієнту загалом наша пропозиція, ви можете запитати про деталі. Сергій Вікторович, а що вам сподобалося? Що ні? Як вам враження про продукт? Нагадую, що це класична школа продажів, далі буде цікавіше. І після цих питань клієнт почне розповідати, а ваша задача почати слухати та мовчати. Це важливо для розуміння клієнта і того, що його чіпляє у вашій пропозиції. Розкажу про техніку. Я такий самий, як ви. Клієнт каже, знаєте, я подумаю ще. Ви кажете, Сергій Вікторович, так, звичайно, це ваше право. Просто знаєте, я так само кажу, коли хочу ввічливо відмовити. У вас саме так і посміхаєтесь. Клієнт відповість, та ні, просто... І тут звучить істинна причина, і над нею ви почнете працювати. Це теж класична школа продажів. Існує також техніка, яка допомагає прогрівати нерішучого клієнта. Часом буває ситуація, що людина ще не готова з вами співпрацювати та робити великі кроки, але цілком може погодитися на маленькі дії. Що тут робити? Розглянемо ще одне відпрацювання. Я не буду говорити, чи працююче воно чи ні. Послухайте, цікава ваша думка.
Уявіть, клієнт каже «я подумаю», а ви йому: так, звичайно, я не наполягаю, я тільки розповім про одну пропозицію. Ми з клієнтами зазвичай робимо так, що вони вносять символічну передоплату. Ми бронюємо за ними товар, він перебуває цей час в наявності. Що скажете? Тепер до питання особисто до вас. Що думаєте про це відпрацювання? Я думаю, що це не спрацює, тому що будь-які пояснення можуть приводити до заперечень, тому не ризикуйте. Це відпрацювання зі старої школи продаж, пояснення вже набридли клієнтам. Клієнти хочуть чути цікаві для них запитання та впродовж розмови отримувати інсайти, які будуть клієнта надихати. Наступна техніка допомагає зрозуміти істинну причину, яка ховається за запереченням «я подумаю». Ось, наприклад, уявіть, що ви клієнт, ви кажете «я подумаю». І я вам продовжую. Тобто ви бажаєте подумати, щоб прийняти правильне рішення, так? Що ви скажете? Так. Далі я продовжую. Тобто, якщо планувати наступний крок, що допоможе вам вирішити ваше питання, назвіть це питання. Скажіть, будь ласка, питання більше в ціні або більше у тому, наскільки це реально вам підходить. І далі клієнт обирає варіант чи називає свій. І тут ви продовжуєте. Я продовжую, ви клієнт. Тобто те, що ви почули, не зовсім те, що ви змогли сказати «Вау, круто». Тому скажіть, будь ласка, що повинно ще бути, чи які пункти треба змінити, щоб ви сказали, це підходить, а я вже подумаю, є в нас таке чи ні. І що клієнт скаже? Клієнт скаже щось важливе. Але це не спрацює, якщо ви до цього моменту перегрузили клієнта та він виснажився. Будь-яке заперечення – це наслідок попередніх помилок. Чому ця техніка майбутнього? Тому що вона не викликає заперечень. Ви планомірно дізнаєтесь, що потрібно вашому клієнту, і пропонуєте йому саме це. Почніть потроху інтегровувати такі запитання у ваші техніки продажів і побачите, як збільшиться конверсія. Це всі техніки на сьогодні, але я бачу, що ви досі дивитеся це відео. Дуже цікава ваша думка, напишіть в коментарях, яке відпрацювання вам сподобалось, а яке ні. Я особисто відповім, та якщо розкажете вашу ситуацію, то напишу техніку прямо в коментарях для вас особисто.